Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я тут собі створила такий magic куточок. Тут навіть не знаю, може вам не дуже видно, я собі засвітила ліхтарики, свічечку. Тут в мене в якості підставки під торт слугували мої томики Гаррі Поттера. У мене є такі класні ці ілюстровані видання. І, до речі, хочу сказати, хто не в курсі, можливо, хоча я думаю, що, напевно, потеромани про це точно знають, що автором перекладу Гаррі Поттера на українську мову є Віктор Морозов, той самий Віктор Морозов, співак, якого я дуже сильно люблю, і пісні якого восени в своєму інстаграмі дуже часто додаю на фон в Інстасторіс. Якщо, до речі, маєте таке бажання, ви ще досі не підписані на... Добрий день, Целя. А ви ще досі не підписані на мій інстаграм, то, будь ласка, підписуйтеся, посилання буде в інфобоксі під цим відео. Я там, до речі, циліндрона свого дуже часто показую. І взагалі спілкуємося з вами, і мені дуже приємно, яка в мене там зібралася аудиторія, тому що не мої люди повідпадали, а позалишалися мої, їх трошки, але я їх дуже сильно люблю. Коротше, доєднуйтеся. Значить, що ми сьогодні з вами будемо робити? Будемо пити каву вже сьогодні третю за день. Так що, як то кажуть, хай мені Бог помагає. Головне, вуса не поробити собі після тої кави. Буду вам розповідати про аромати на осінь. Деякі з них я вже встигла поносити цього сезону. Деякі не буду вам брехунькати, що я прям носила з запоєм, тому що в нас сьогодні лише 16 вересня, я не все встигла поносити. Дещо я швидше за все носитиму, отак можна сказати, тому що мені це дуже подобалося минулої осені, і я по-любому захочу вернутися в цей ароматний стан, можна це так назвати. Давайте розпочнемо з тих флаконів, які в мене просто так лежать, вони в мене просто лежать на підлозі, бо вони не влізлися на цю маленьку тацьку, а потім перейдемо до таці, і якщо ми не вліземося з вами в одне відео, то поділимо це відео на два, подумаєш, осінніх ароматів багато не буває. Так, давайте розпочнемо з того, що я носила от буквально вчора, і це дуже всім давно відомо, я не буду дуже довго зупинятися над цим ароматом. Gucci Guilty Absolute, це є чоловіча версія, жіноча має такий фіолетуватий відтінок. Цей аромат вже знятий з виробництва, і ще минулого року можна було купити 90 мл за ціною 160 злотих. У нас на польських магазинах так плюс-мінус. Зараз можна його знайти вже в значно меншій кількості магазинів, і ціна наближається 300-400 злотих, тобто з 25, грубо кажучи, там 30 доларів, він перейшов в ціну близько 100 доларів. І це буде продовжуватися і надалі, буде аромат лише дорожчати. Тому, якщо вам подобається Gucci Guilty Absolute і у вас там, наприклад, невеликий залишок, а ви дуже часто ним користуєтеся, так як у мене невеликий залишок, але мені, в принципі, вистачить, тому що я такий собі Я люблю, коли в мене всього багато, в мене багато тих флаконів, я не належу до тих людей, які лімітують кількість флаконів, тому мені, в принципі, цього залишку достатньо. Дуже довго тут всім розповідаю про те, які там залишки і все таке, але не сказала так, чим же ж пахне Gucci Guilty Absolu, якщо ви раптом не знаєте. Це аромат про шкіру, про теплу, живу тваринну шкіру. Я не знаю, як Альберто Морілісу це вдалося, але він зумів парфумерно відтворити відчуття від теплого бочка коня. І це дуже чистий кінь, такий вичищений на конюшні, де займаються верховою їздою. Це не є тягловий кінь, це не є якийсь там сільськогосподарський, це не є бідна та нещасна тваринка, яка в центрі возить туристів і спітніла за цілий день. Це дійсно такий дуже-дуже чистий коник. От пахне шкірою, гарнесенькою, м'якенькою такою. Тут, здається, заявлені навіть в нотах якийсь там кипарис. Взагалі цього не чую. Чую лише гарно рафінований уд. Можливо, і, власне, полягає справа в тому, що уд був покладений на таку підложку, яка, власне, дає оце відчуття теплоти і чистоти від уду, без такої лишньої копченості, без якоїсь димності, такої, яка за горло хапає. Я не чую тут, хтось каже, якісь там какашечні ноти, я цього взагалі не чую. Якщо ви це чуєте, то у вас якесь гіперболізоване, напевно, відчуття, або ви не були на справжній конюшні, бо на справжній конюшні тхне просто в десятки разів більше, там треба просто закрити ольфакторне сприйняття і намагатися насолоджуватися тим, що ви спілкуєтеся з твариною, і не відволікатися на аромати довкола. Так, аромат, який мені цього року я поносила, напевно, разів вже навіть 5, близько 5 вечорів, і я от здивована, що мені було так комфортно в ньому засинати. Я себе от просто відчувала в якомусь такому приємному коконі. Це є репліка Maison Margiela. Аромат називається Jazz Club. І він має в собі нотки алкогольні, тої ж таки придимленої якоїсь такої деревини, разом з тим ваніль, і загалом дає відчуття, начебто ви знаходитеся в сусідній кімнаті з баром, де розпивають дорогий алкоголь і курять сигари. Але це все ж сусідня кімната, можливо, якийсь кабінет, і двері міцно закриті, відкрите вікно, і до вас лише от самі такі приємні відголоски з того бару долинають, тому що немає тут такої хух дози алкоголю, немає тут якогось такого наглого тютюну, якогось задимленого, дуже сильного відчуття. Він такий от приємний, солоденький, огортаючий. Трошки в джаз-клабі в мене було відчуття, от начебто мене щось муляє. Але після того, як я поносила велику кількість хороших сандалів, сандал від Міллера Харріса, забула, як він називається, отут десь ставлю, якщо буду пам'ятати. Потім сандал від Сержа Лютанса, Потім такі я відчуваю якісь санталові теж переливи в Oud Malika від Chopard. Я почала більш розуміти цей аромат, зрозуміла, що цей сантал такий молочний мене трошки підбішував. І якось навчилася абстрагуватися від нього. Я не знаю, це нормально взагалі. Тобто мені дуже подобався аромат, лише була оця така нотка, така трошки нервуюча. Хто має вдома Адам Левін, до речі, от він має в собі оцей такий якийсь кумино-сантал. Я навіть не знаю, як це пояснити. Швидше за все, не чисто сантал, можливо, я не розбираюся в компонентах, можливо, це якийсь так сантал і пахне. А я думаю, що, можливо, це якесь як поєднання більше компонентів, те, що надає сандалу такої певної лактонності. Тут його значно менше, ніж в Адам Левіні, тому що з Адам Левіном ми не подружилися. В мене був такий і давніший батч, ну якось по кольору, здається, та відрізняється вода, і свіжіший, і, тобто він був і темніший, і такий більш прозоріший, і мені щось ні той, ні той не зайшов, і я їх... Давайте поговоримо про ще один аромат, який теж має в собі для мене якусь таку певну бісинку. І це є Le Couvent, і це є Аква, господи, Aqua Solis. О! Цей аромат про цитруси, які обіграні якоюсь такою смердинкою травною і спецієвою. Я не пам'ятаю, що там в піраміді, але здається, що там заявлені, власне, якийсь кардамон, тобто такі от сухі, з яскраво вираженим ароматом спеції. Загалом в мене було раніше ставлення до цього бренду Le Couvent, як до такого, який робить якісь водички, такі одеколончики, поливашечки. У мене було їхнє Агапі від Ельвіра Креспо, здається. Бог йому суддя, хто в темі, той в темі. Якщо ви в темі, поставте плюсик в коментарях. От, в мене була від них ще... Ага, фіг, оця Infusion в мене колись пролітала на якихось затестах, здається, від Наталі Лорсон. А від Лекувенту, власне, я чекала більше якоїсь такої цитрусовості, така, ах, легка водичка, а тут такі спеції серйозні. Хоча цитруси теж дуже сильно відчуваються. Стійкість наразі і гучність. Мені отак, от, якщо брати по 10-бальній шкалі, десь, напевно, на 6,5-7. Він, мені здається, не гучним і не стійким. Це не я все випила, я купила практично в такому стані, я, напевно, носила пшика 3. Я йому дам ще трошечки постояти і думаю, що при температурі близько 20 градусів ще раз з ним вийду. Це моя варіація на тему слоника Кензо. От слоник Кензо, він для мене too much по спеціях. От мені в ньому важко, я його ціную як якісний парфюмерний продукт. Мені подобається ловити його шлейф на людях, на собі я його носити не можу. А отакі спеції мені якраз підходять, такі, що дуже моцно підбиті цитрусами.
Та щоб, курва, ви всралися?
Наступний аромат, про який я хочу з вами поговорити, і це, на жаль, а для когось на щастя, тому що в цього аромату як дуже багато є прихильників, так само є багато хейтерів. Це є аромат від Марка Джейкобса Decadence. Мені він пахне сливами і тим же таки, власне, сандалом, який в багатьох викликає якісь розсольні, малосольні асоціації. У мене таких асоціацій немає. Для мене це аромат про такий от сливовий тарт, тобто сливовий пиріг, який дуже міцно притрушений ще якимись спеціями, такими не завжди ще й їстівними. І я відчуваю тут навіть лимонну цедру, яка така засахарена, посипана цукром. Якось так він мені чудиться. Я останнім часом його ношу все рідше. Раніше була величезною любителькою цього аромату. У мене тестер сотка, такий вже темно-коньячного кольору, і я собі хотіла його докупляти ще в якомусь більшому об'ємі, щоб точно мати, бо цей шедевр зняли, ля-ля-ля, все таке. А потім подумала, що, напевно, що ні, бо все ж трохи моє серце до декаденсу охололо, я його ношу доволі рідко. А ще, що мені в ньому не подобається, але я думаю, що для багатьох це може бути навіть перевагою, він супер стійкий і доволі гучний. Стійкість в нього там від 8 до 10 годин, він на одязі тримається буквально до прання. А гучність в нього така, що після одного пшику, наприклад, собі тут на передпліччя, я яскраво відчуваю шлейф. От на протязі оцих, от, напевно, 5-6 годин яскраво, а потім вже все ж трошки ближче до шкіри, але по-любому його доволі сильно чути. І цим саме теж він заробив собі велику кількість хейту, тому що, я підозрюю, багато хто не знав міри з декаденсом, а з ним треба трошки вважати, бо він такий доволі помітний. Так, ще один аромат, який я полюбила з щирою душею, я його навіть так ласкаво собі рагбочкою називаю. Це є Рагба, така от версії Eau de Parfum. У мене була ще Wood Intense, вона мені подобалася, в принципі, деякими нюансами навіть більше. Я собі, напевно, Wood Intense поверну назад в колекцію, в якомусь невеличкому залишку я подарувала. Вона мені така більш дерев'яшечна. А моя ж оця рагбочка, вона пахне. Як тільки вона до мене приїхала, в мене були асоціації про велосипедні шини, які зверху политі гарячою карамеллю. Зараз вона трошечки заспокоїлася, ваніль вийшла на передній план. Тут все ж відчувається якась така в ній удова гумовість, але ванілі все ж набагато-набагато більше. Вона створює на мене якесь таке, наче як розігріваюче відчуття. Я її люблю дуже носити так само, як і аромат Jazz Club, десь собі отут нанести на грудях, під махровий халат, під ось цим ароматом спати. Дуже-дуже сильно комфортний, теплий, зігріваючий на осінь. От просто як махровий халат, як якісь там теплі капці затишні, як якийсь шерстяний плед. Так само для мене рагбочка десь, чашка какао, все туди оці от клішовані затишні осінні історії.
Так, наступний аромат, трошки нетиповий для осені, це шишка оця Піно Сільвестрі. Недавно поприскала Піно Сільвестрі одяг свого чоловіка, і мені дуже сподобалося, як в такому прохолодному осінньому повітрі пахнуть речі, які ароматизовані свіжими соснами. Є в цьому відчуття якогось такого осіннього соснового лісу. Грибності тут, звичайно, жодної не відчувається, тут лише монососна. Аромат не суперстійкий, не суперсучасний, він з якогось, здається, 70 якогось там року, чи навіть з 50 якогось там року, доволі древній. Комусь буде пахнути дідом, але якщо вам подобаються хвойні, такі от просто монохвоя, тут більше нічого крім неї немає, ніяких ні цитрусів, ні бамбуків, нічого моднього. От його і виготовляють, до речі, цей Піно Сільвестрі за такою традиційною технологією, тобто просто беруть і з кипарисів, не з кипарисів, по-моєму, з якоїсь ж сосни в Венеції, якщо я не помиляюся, знаходиться їхня фірма. Коротше, зараз почала таке плести, ну, здається, все ж в Венеції був розроблений цей аромат. І от вони беруть із хвої цієї італійської методом віджиму, як написано було, так я читала в прес-релізі про цей Піно Сільвестрі, і от традиційно його от, коротше, виготовляють отакою монососною, традиційною. Він і пахне такий веселенький аромат, і ціна на нього деколи на різних там барахолках буває просто смішнючою, тому раджу приглянутися. Так, все, беремося за мій піднос, я собі його так поближче. Опа! Важкеньке, до речі. Я собі його поближче на колінця така поставлю. І знаєте, з чого ми зараз почнемо на тому підносі? Почнемо з того аромату, що якщо ви підписані хоча б на там 3-5 парфюмерних блогерів, то вони вже вас по-любому цим задовбали. Тильда Свінтон Like This. Нічого не можу з собою зробити, він дійсно такий класний, його хвалять не дарма. Я думаю, що є зміст з цим ароматом познайомитися, якщо ви ще жодного разу його не тестили. І там от два варіанти, <laughs> як то кажуть, мама або живий, або помер. Так само і з цим. Він вам або дуже сильно сподобається, і ви захочете ще, або він вам категорично не сподобається. Раджу розпочинати з відливанта, не вестися на відгуки про аромат в інтернеті, тому що він має в собі якусь таку певну масляність, така, як деколи буває, коли в ароматі прописана в піраміді аромату нота кумину. От я оце таке відчуваю, або деколи насіння моркви теж так віддає в таку масляність. Це може когось дратувати, тому з Тильдою Свінтон обов'язково треба розпочинати з відливанту. Я свій аромат просто покохала. У мене було два відливанти, я обидва зносила. І зараз я собі взяла залишок у флаконі і просто балдію, дуже сильно її люблю. Так.
Давайте поговоримо про якийсь гарний бюджет, такий, щоб ми всі купили і кайфували. І я дуже раджу вам приглянутися до польського бренду Alvernum, які розливають отут просто <laughs> по сусідству, я можу пішки дійти і подивитися на виробництво. І в мене тут їхній клон на Тома Форда Tobacco Vanille, який називається Tobacco and Amber. Я, на жаль, не мала можливості зробити повноцінний паралельний затест. Я Тома Форда нанесла в торговому центрі, прийшла з тим блотером додому, потім нанесла Tobacco and Amber, порівняла їх, і мені Том Форд здався набагато більш табаковим і набагато менше в ньому було тонкий і амбри. Але загалом аромати дуже схожому стилі. Він стійкий. Я так дивлюся, що цей компонент, який відповідає за ноту тонки в ароматах, він все ж додає ароматам стійкості. Я дуже рідко зустрічаю такого плану аромати, там амброво-тонкові, які є нестійкими. Відчувається тут так само якась легка-легка табачність, дуже делікатна, набагато менше, ніж Фордику. І разом з тим якась ще, напевно, така от солодка ванільність, типова абсолютно. Дуже приємна поливашка, абсолютно унісексова, хоча позиціонується як чоловічий аромат в Альверному. Флакон такий навіть і пристойний за ті гроші, що він коштує. Я його купувала за ціною близько 10 доларів. От. І це за нього, в принципі, красна ціна. Бо аромат, якщо за 10-бальною шкалою його оцінювати, напевно, на таку тверду сімірочку. Все ж чути, що це клон, підробка, яка пахне, в принципі, доволі приємно. І в шлейфі хтось легко може сплутати з тобако-ваніллю. Так, давайте ще поговоримо про клони і підробки. І в мене тут від La Rive Heroic Man підробка на... Підробка чи копія? Ну, коротше, ви собі там розберетеся. Називайте, як хочете. Armani Stronger With You Intensely. Це аромат в стилі репліка Maison Margiela By the Fireplace. Потім Рагбу, до речі, теж порівнюють оцю Wood Intense з такого плану ароматами. Я маю Armani Stronger With You Intensely в вигляді відливанта. Він мені дуже подобається. Я його доволі часто ношу в зимовий період. І тут вся та сама історія з La Rive, як і з попереднім Альвернумом. Я сьогодні робила вже паралельний повноцінний затест цього La Rive з Armani Stronger With You Intensely, і все ж він значно більше, от наче розбавлений водою. Я спирту там не відчуваю, відчуваю от якусь таку, наче от дійсно <clears throat> збавили концентрацію, розбавили його якоюсь водичкою. Але хто дуже любить цей Stronger With You і хоче там, наприклад, в шафі створити собі такий фльор, щоб цим ароматом пахло, або просто хочете вдома наносити, або, наприклад, вам подобається Armani Stronger With You Intensely, але не настільки, щоб його купувати. La Rive Heroic Man вам в помощь. До речі, всі аромати, про які я сьогодні розповідаю, будуть в мене по тайм-кодах, підписані з корисними посиланнями на Aromaguyde або, можливо, на розетку, де їх можна придбати, залежно від того, наскільки я буду в настрої, <laughs> коли буду набивати теги.
Божечки, ще й все попадало. Коротше, всі ці аромати ви знайдете внизу в інфобоксі. Тож заглядайте в інфобокс, не стидайтеся. Так, давайте піднімати те, що в мене попадало. Я вже вам всі вуха прожужжала, проторочила і просто вас вже заморочила, але якщо ви досі ще не купили, то ще є останні шанси купити. Це є мастиш в версії Eau de Parfum. Дуже сильно мене спокушає, що Eau de Toilette, її зараз можна знайти за дуже класною ціною. Таке враження, що пустили знижку, щоб просто допродати цей залишок. Це є аромат від Роша. Тут такий добротний флакон, у мене 75 мл, кришка шайба така міцна на магнітній докрутці. Аромат про мандарини в спеціях. Супер приємний. Він такий якийсь і трошки дерев'яшечний, і серйозний, і разом з тим солодкавий. І цей мандарин такий дуже помітний на старті. Таке враження, наче ви от шкірку мандарина так от нахабно роздираєте руками і дуже сильно багато бризкає соку. І спеції, от мені вже <laughs> прямо аж на язик залетіли, такі нагріті, гарячі. Дійсно, якесь таке відчуття, наче цей аромат як гріє на шкірі. Дуже сильно люблю мастиш Eau de Parfum. Я така жадна жаба, як бачите, в мене його доволі багато. Я не збираюся ділитися, якісь там відливанти робити. Це моя мастишка. Його зняли, я його дуже сильно люблю. Він дуже хороший, я його побачила була в якогось англомовного блогера, він робив підбірку топ-10 взагалі найкращих чоловічих ароматів, включив його туди. І якраз той був момент, коли він був доволі дешевий, цей мастиш, і я така собі, бо там решта все були Томи Форди, якісь мудрьоні, там якась ніша була, яку я навіть назви не пам'ятаю. От, і цей мастиш був для мене доступний. Я така думаю, ну треба з тої десятки цей хоча б мастиш попробувати. І це просто, як кажуть в Польщі, був постріл в десятку, strzał w dziesiątkę, тому що він дуже-дуже мені сподобався. Так, давайте поговоримо про той аромат, який в мене з'явився недавно, який в мене щойно тут відпав ковпачок, коли в мене це все грюкало на колінах. Це є аромат від Blumarine Dangerous, і я дуже-дуже сильно вдячна своїй підписниці, дай Бог здоров'я, яка мені цей аромат подарувала, бо він мені так сподобався. Його, цей Dangerous, порівнюють з Balenciaga Flora Botanica. І я би сказала, що троянди тут схожі, тільки якби Flora Botanica розвинула свою лінійку і випустила якусь версію, там, наприклад, Nuit або Intense, тобто щось таке темніше і вечірнє, то це спокійно могла би бути оця від Blumarine Dangerous, тому що вона густіша, насиченіша, тут набагато більше троянд, я не відчуваю такої свіжості, легкості, прозорості, як в Flora Botanica. Але ця троянда, от я, наскільки я не любителька троянд, ну в цій Blumarine Dangerous вона просто неймовірно прекрасна. Дуже-дуже мені сподобався цей аромат, ну і флакон.
Я думаю, що ну, я не гонюся за флаконами, я не є флакон-дрочером, вже неодноразово про це казала, але коли хороший аромат в хорошому флаконі, як, от, скажімо, навіть з тим же Масташ, це просто якийсь ще один додатковий плюс. Так, що в нас тут ще залишилося? Ага, у мене тут приховався ще один клон від Le Rêve. Чого в мене так їх розплодилося, тих клонів? Тому що наступне відео, підписуйтеся на мій канал, буде обов'язково про клони від польських брендів. Там я згадаю і Альвернум, і оцей Le Rêve, який вже сьогодні був, і обов'язково покажу оцей хороший, в принципі, на мою думку, клон на Armani Sì класичний. У мене є класичні Armani Sì, я змогла повноцінно порівняти їх одного на друге передпліччя, другого на це, і походити, поносити, і зрозуміла я, що та сама історія, наче хтось розбавив водою. Сама Armani Sì мені така більш насичено ягідна, я більше відчуваю там якусь таку терпкість в ній. Вона мені така, от деколи таку терпкість дають пачулі. Я взагалі не пам'ятаю піраміди, здається, пачулі там все ж і є. Оця In Woman від Le Rêve більш солодша, така якась, не знаю, більш дитячіша версія. По стійкості Sì довше тримає інтенсивність. Всідаються вони теж по-різному. Ця має більш лінійне звучання, а от, власне, Armani Sì оригінальна всідається мені так, як звучить фактично весь час оця In Woman. Загалом непогана варіація. Я так подумаю, напевно, що я, мабуть, взагалі свою Armani Sì продам, тому що я не дуже сильно люблю цей аромат, так що прям мені треба тримати було цілу сотку. Я собі, коли захочу побавитися якимись солоденькими лікерними ягідками, якими на мій ніс є Armani Sì, я собі залишу цю Le Rêve In Woman. Так що всім любителям Armani Sì, якщо вона для вас раптом стала задорога, або ви хочете теж, от як я вже казала, ароматизувати приміщення нею, то Le Rêve In Woman вам в допомогу. Так, ну і давайте поговоримо ще про один аромат і решту перенесемо в наступне відео. І закінчити я хочу на Jimmy Choo Illicit. Він в мене з'явився, здається, минулої осені. І от він як виглядає, тут, до речі, теж історія про гарний флакон. Мені не дуже подобається ця штучка, можливо, я її зніму після того, як закінчу знімати це відео. Але сам по собі флакон дуже сильно нагадує келих для віскі або для лікеру, для такого густого алкоголю. І таким солодким лікерчиком якраз Illicit мені і пахне. Я відчуваю в ньому якусь таку приємну алкогольність, вершково, але не молочна вона. Просто аромат такий вершково-ванільний. Зараз спиртяки, звісно, поперли. Не чую ні вершків, ні ванілі. Треба повітрити цю поливачечку. Боже, чим я вже сьогодні тільки не пахну?
Він так само створює довкола мене якийсь такий приємний, затишний шлейф ванільний. Доволі гарно тримається. Тобто, якщо, наприклад, я на себе наносила цей Illicit ввечері, він десь мені потрапив на халат, то зранку халат ще буде цим Illicit пахнути. І аромат, я би сказала, от якщо Сі, він може трошечки своєю, наприклад, ягідністю, своєю туберозою, яка в нього є, я так підозрюю, що от я відчуваю, принаймні, так туберозу деколи такими якимись ягодами лікарними. Він може трошки відлякати, то в Illicit нічого цього немає. Це є просто аромат про такий от приємний затишок ванільний з алкогольчиком. Все. На цьому будемо... Не падайте флакони. На цьому будемо закінчувати першу частину моєї осінньої підбірки. Сонце вже тут зробило якісь дичайші пересвіти. Пан монтажер потім мені з дупи ноги повиймає. Дуже сильно дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. От, можете тут написати мені в коментарях декілька слів привітань з днем народження, яке в мене буквально недавно було. У мене тут ще навіть, о, чепець стоїть. Тихо, флакони. Святковий. У мене тут, до речі, так посипалося, воно все дружно, тому що тут дуже багато відливантів і пробників, і маленьких парфуметок. От, так що сьогодні розповіла вам про те, що буду носити в флаконах, а потім розкажу, навіть можна сказати, про хотілки, тому що те, що я там поставила, я дуже багато що хотіла би офлаконити. Все, дуже всім дякую, якнайшвидше нам всім перемоги. Всіх цілую, всім па-па.